Коли ви стоїте перед вибором, перед наступним, робити щось чи не робити? Просто. Є два типи питань. Є два типи рішень, які люди приймають. Робити або не робити, або інше, робити це або робити це. Ясно, два типи питань. Робити або не робити. Що ви робите? Ви уявляєте наступну штуку. Якщо я зроблю так, ви уявляєте ще елементи, на які ваше рішення вплине. Якщо я зроблю цю річ, якусь певну, давайте я на собі покажу. Наприклад, є я, а є те, що маю зробити. І от я це зробив. Я собі уявляю. І є люди, на які вплине моє рішення. 100%. І далі ви уявляєте, хто ці люди там. І робите так само їх позиції сприйняття і заходите в позицію до іншої людини і дивитесь її реальності на себе, коли ви це зробили. Ясно? Потім дивитесь зі сторони всіх людей, на яких це може вплинути, на себе самого. І ви розумієте системно, до чого призведе ваша дія. Поки ви думали з однієї позиції, а потім системно, як це собою сприймається. І коли ви вже знаєте точки зору інших людей, ви можете скоригувати свою дію більш точно, щоб вона була екологічною для всіх. Це перше. І друге, так, що ви можете зробити. Як моя дія вплине на моє майбутнє через 5-10 років? Дуже проста штука.
Дуже ефективно.
Дуже ефективна штука, так. Ясно? Насправді ви робите дві маленьких техніки. Перша техніка – це заходите у другу позицію до всіх людей, на яких це потенційно впливає. Друга техніка – ви робите дуже довгу протяжку в майбутнє, таке, через 10 років свого рішення. Все. З цим ясно? Є щось важке в цьому не ясно? Зробіть вдома по галюцинацію таку одну собі. Да.
Ну, я, наприклад, стикався, ну, з людиною, якою там спілкувався, допомагав, консультував. А він не може зараз приймати будь-яких рішень, тому що його може в будь-який час забрати на АТО.
Угу.
Його ще не забрали, навіть ще повістки не було, але в нього така нав'язана думка, що його може забрати на АТО. І ні по бізнесу, ні по особистих він, ну, не може приймати будь-яких рішень. І ця техніка нарешті йому поможе. Тому що 10 років.
Ну, я більш ніж впевнений, що зараз він втрачає дуже багато часу і він ще не заходив в другу позицію до тих, хто має його забрати на АТО.
Він поки що тільки в своїй голові галюцинує про те, хто його забирає, куди забирає і так далі. Він не входить в позиції тих людей, які його заберуть і куди він їде. Це ще буде більш цікаво.
Ага.
Якщо він зайде туди і дізнається, як там.
Дивиться там, як там, да?
Окей, з цим ясно? Друга модель.
А, Саш, а ти говорив, як це протяжку в часі зробити, це до цієї, до першої вправи, да? Тобто це я, ну.
Ну, через 10.
Як моє рішення буде через 5-10 років, які будуть ефекти? Якщо я це зроблю, як я буду себе відчувати через 10 років? Як це вплине на моє життя через 10 років? Далі. Ще одна штука — це така штука про пораду від своїх наставників. Наприклад, подумайте про щось, чого ви більше всього хочете. Про якусь свою мрію, про якийсь свій результат. Просто подумайте і зробіть наступне. Візьміть там 5, ну, від 3 до 5 людей, яких ви дуже сильно поважаєте, які для вас є гуру в чомусь, суперекспертами.
Як нема.
Зайдіть до кожного з них в другу позицію і подивіться на себе і дайте собі пораду.
А ну ще раз.
Дуже просто.
Все сначала.
Глибокий транс, да? Ще раз, уявіть собі, чого ви більше всього хочете, якусь мрію свою. Хочу там, не знаю, створити якусь супер-пупер компанію, яка там буде працювати без мене ще тисячі років і буде приносити людям якусь велику користь. Так? І, наприклад, в мене є така мрія. І я думаю, а хто для мене є там, не знаю, моїми якимись кумирами, кого я поважаю, реально круті люди, я б хотів в них вчитися. Я уявляю собі там якихось людей певних.
Їх треба знати особисто чи не обов'язково знати?
Не обов'язково, взагалі не обов'язково особисто знати. Я уявляю собі цих людей, я заходжу до них в другу позицію, уявляю, якби я був цією людиною, я почув би такий план, подивився б на себе, що б я собі порекомендував, як би ця людина думала про ці цілі.
А якщо немає авторитетів, то просто експертів в тій галузі чи.
Так, або експерта, хто в цій галузі, або того, хто вже досягнув чогось подібного. Так. Заходите до нього і з його реальності дивитесь на себе і даєте собі пораду, що вони вам порадили. Так, з їх реальності. Ясно? Повертаєтесь, кажете дякую. Заходите до іншого, до третього, до четвертого, до п'ятого. Ви стільки всього можете дізнатись, повірте. Люди будуть думати, що ви просто очі закрили, а у вас там таке відбувається. Такі способи. Значить, що було? Та тільки що з Джобсом поспілкувався, знаєш там. Ще з кимось. Ця модель ясна?
Да.
Саме дуже багато людей.
Можна ще раз повторити, сформулювати?
Кого?
Хочу. Ну, це от третю модель.
Другу.
Дві.
Наставників.
Мрію вибрати.
Ну, про наставників.
Так, вибираєш, чого ти більше всього хочеш. Якусь мрію, думаєш, що ти більше всього хочеш, потім ти вибираєш наставників, які для тебе супер круті, заходиш до кожного з них в другу позицію і даєш собі пораду, як тобі дійти до своєї мрії.
Називається поради наставників.
О. Це ясно, так? І ще є одна техніка, дуже крута. Завтра, не знаю, чи встигнемо, але логіка в такому, що ви думаєте про свою мрію, уявляєте, що ви вже її досягли,
Угу.
як ви себе відчуваєте, потім повертаєтесь до себе минулого, який ще її не досягнув, і даєте собі пораду.
Ми це вже робили.
Була у вас, да, така?
Та ні, маю на увазі, що ми робили тоді екологічний рівень виходили.
Да, просто не всех. Мгм.
Так. А логіка трошки інша.
На клубах це робили.
Окей, тоді на сьогодні все. Завтра о 10 ми починаємо.
Починаю.
Я ще раз повертаюсь до себе і що?
Перше.
Радиш собі.
Поради. Ідеш поради.
Радиш собі тому, що досягнув і тепер.
А, пораду. Тебе ж це було.
Добре, все. Завтра о 10 початок. Всім доброї ночі.
Дякую.